Вітаю вас, дорогі друзі, на духовному сніданку. Сьогодні хочу, щоб ми, ми з вами відкрили одну тему, яка написана, ну, можна сказати, з самого початку Біблії. Господь вважає цю тему дуже важливою. Це тема про відносини в сім'ях. Це тема про сім'ю, якою є сім'я. Коли ми читаємо е, перший розділ е, книги «Буття», там, де Бог створює людину, е, дуже цікаво описано, якою саме людину Бог створив. Перший розділ, двадцять сьомий текст. «І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив її». Перше ми бачимо, що Господь створює людину по своєму образу, тобто по-особливому він відноситься до людини, щоб дати їй свій образ. А другий момент ми бачимо, що називається людиною, який тут же записаний, людиною називається чоловік та дружина. Тобто окремо сам по собі Адам, він не є людиною в повній мірі цього слова. Окремо сама по собі Єва, вона не є людиною в повній мірі цього слова. Адже тільки Адам і Єва названі людиною по образу Божому створеною. Тобто, коли ми говоримо про сім'ю, найважливіше, що є в сім'ї, це є якби єдність і спільність в сім'ї, коли чоловіка і дружину можна назвати одним цілим. Знаєте, чи часто ви бачили людей, які, ну, от, розділені самі в собі? Є один клінічний випадок, ну, якби не один випадок, а взагалі принцип клінічний, коли людина, виходить, розділена сама в собі. Ми знаємо, що у кожного з нас є дві півкулі. Ну, якщо не було якихось травм і вимушених операцій, є дві півкулі головного мозку. І ми знаємо, що права півкуля, вона відповідає за ліву частину нашого тіла, тобто за ліву руку, ліву ногу. А ліва півкуля, вона відповідає за праву частину, тобто за праву руку і ліву ногу. І, відповідно, між собою дві півкулі, вони з'єднані. З'єднані таким тілом, яке називається мозолисте тіло. До речі, я говорю, що це мозолисте тіло у чоловіків воно є меншим, а у жінок є десь в десять разів більше. Відповідно, жінки вони можуть набагато скоріше думати, скоріше аналізувати, і інколи, коли трапляється якась ситуація, жінка каже, треба робити так і так, і чоловік ще стоїть з великими очима, а чому ти так рішила? Тому що просто у нього мозолисте тіло менше, і він не може так швидко аналізувати всю інформацію. Це великий плюс для жінок. Як можна сказати, от чоловік – це ніби оця вулиця сільська, там, де можна проїхати тільки одна машина в одну сторону, потім в другу сторону. А жінка – це ніби автотраса, от там, де десять поліс є. І набагато більше там трафік, тобто більше інформації проходить, вона скоріше може думати. Але бували випадки, коли внаслідок якоїсь травми або аварії лікарі вимушені були вирізати мозолисте тіло у людини, зробити таку складну операцію. Що відбувалося з цими людьми? Це люди, у яких перестало бути спілкування між лівою і правою півкулею. І, відповідно, ці люди починали бути розділені самі в собі. Вони не могли домовитися самі з собою. Деякі випадки показували, що ці люди просто підходили до, наприклад, гардеробу, до своєї шафи і хотіли одягнути щось, піти на двір. І коли ліва рука достає одну річ, пальто, а права рука не згодна з нею, бере це пальто, викидає і достає курточку, пуховик. Людина, яка розділена сама в собі, вона не може жити спокійно, вона не може існувати і якби робити прості елементарні речі. То ж саме ми можемо сказати і про нашу сім'ю. Господь створив сім'ю для того, щоб вона була єдиною і цілою. Но якщо сім'я сама в собі починає бути розділеною, така сім'я існувати не може. Якщо сім'я думає, лиш би мені було добре, якщо чоловік тікає з дому десь на роботу, засиджується допізна, у нього нема бажання прийти додому для того, щоб мати спілкування, для того, щоб мати єдність в сім'ї, ця сім'я дуже довго не зможе прожити. Якщо сім'я думає, от е, я є, хтось в сім'ї думає, я є от самим головним і всі мені повинні прислуговувати, вимагає від сім'ї для того, щоб весь час, увага, який є, були для задоволення його проблем, знаєте, що ця сім'я, вона не може довго прожити, адже вона не має єдності самої в собі. Ось що Біблія ще описує про таку сім'ю. Написано в Марка третій розділ, двадцять п'ятий текст. І якщо сім'я розділена сама в собі, то ця сім'я не витримає. Або ж в Якова три шістнадцять написано: бо як заздрість та сварка, там безлад і всяка зла річ. Тобто, якщо є сварки якісь, розлад, там, де є егоїзм, там є безлад, там немає нічого нормального, там немає нічого, що може збудувати. Сім'я повинна бути єдиною. Ми знаємо цей принцип, що нитка переплетена втроє, вона не швидко пірветься. І це записано в Біблії, що там, де будуть іти троє, їхня сім'я буде дійсно єдина, дійсно е, міцною сім'єю. І третій, хто йде в цій сім'ї, це Господь. Якщо ми об'єднуємося разом з Господом, якщо ми піклуємося про мир в сім'ї, мир і е, гармонію в сім'ї, єдність в сім'ї між чоловіком і дружиною і так далі, між дітьми, то така сім'я вистоїть і принесе великий плід для е, Для церкви, для служіння, для Господа і для суспільства. Подивіться сьогодні на свою сім'ю. Якщо ви бачите, що є щось, що розділює вашу сім'ю, є якісь речі, які дистанціюють вас один від одного, моліться і попробуйте вирішити цю проблему, вирішити її з Господом, обговорити для того, щоб ваша сім'я стала єдиною. Адже через єдність ми цілковито виконуємо те, що написано в Господньому Слові, що сім'я була створена по образу Бога. Ми в єдності уподібнюємося цьому образу і вертаємо цей образ, який був втрачений після Едемського саду. Нехай Господь благословить ваші сім'ї. Нехай в ваших сім'ях сьогодні буде мир, єдність і благополуччя. Нехай Господь благословить вас.